Сильні опади, мокрий сніг та ожеледиця. Готуємося до суттєвих змін в атмосфері, адже країну перетинає холодний фронт. Вже у четвер, 21 листопада, зранку дощі поступово переходитимуть у мокрий сніг, а разом із цим очікується налипання снігу та ожеледиця. У кількох областях можливі навіть сильні опади. На це звернула увагу синоптикиня Наталка Діденко. Зокрема, захід України порине у зимову казку. Вночі помірний сніг, а вдень можливі невеликі опади. Температура коливатиметься від мінус 5 градусів вночі до нуля вдень. А у Карпатах справжній мороз – до мінус 8 градусів. Штормове попередження вже діє, а на Драгобраті випало до 15 сантиметрів снігу. Центральні області зустрічатимуть день із мокрим снігом і дощами. Місцями прогнозуються значні опади із налипанням мокрого снігу. Температура стабільно триматиметься від 0 до плюс 3 градусів. На півдні та сході все ще тепло, тут помірні і подекуди сильні дощі. Вночі плюс 5, плюс 10 градусів, а вдень на південному сході до рекордних 18 вище нуля. У Криму 14 тепла. Щодо вітру, переважатиме північно-західний, але на лівобережжі вночі він буде південним. Швидкість 7-12 метрів на секунду. Місцями можливі сильні пориви до 22 метрів на секунду. Київ у четвер, 21 листопада, накриє дощами. Ввечері вони заміняться мокрим снігом. На дорогах можливо ожеледиця, тож водіям варто бути особливо обережними. Температура у столиці від 0 до плюс 3 градусів. Загалом по країні вже від 22 листопада очікується суттєве похолодання, тож радимо підготуватися до зими. Зима наступає на п'яти. Листопад готується перетікати у морозний сезон. В Україні очікують снігопад, ожеледицю та кучугури снігу до півметра. Синоптики в шоці. Що ж для нас підготувала примхлива погода? Розповім прогноз на найближчі дні вже за мить. Спершу нагадаю про підписку на канал «Сейчас» і лайки. А тепер до справи. Цього тижня на Україну насуваються активні атмосферні фронти, а це означає, що на наші широти вони принесуть снігопади, ожеледицю та мокрий сніг. І, звісно, стрімке похолодання. Про таке попередила експертка Укргідрометцентру Наталія Птуха. Варто готуватися до опадів: від 3 до 15 сантиметрів снігового покриву окутає наші землі. Зокрема, на Драгобраті у Закарпатській області вже випала така висота снігу. У Карпатах сніжна буря. Все довкола окутано безпроглядною пеленою. Ось відео саме звідти.
Але це не рекорд. Гірську місцевість охопить покрив снігу висотою до 50 сантиметрів. На Прикарпатті вже лютує справжня зима. Такий вигляд має українсько-румунський кордон. На дорогах країни, переважно захід, північ і частково центр, ожеледиця, місцями ожеледь та налипання мокрого снігу. Тому подорожі на далекій відстані краще не планувати. Значний дощ, сніг і пориви вітру будуть спостерігатися у більшості областей, але не все так лякаюче морозно. У більшості регіонів 20 листопада стовпчики термометрів підскочать до плюс 9, плюс 15 градусів. Лише на Закарпатті, Львівщині та Волині буде свіжіше – плюс 6, плюс 9 градусів. 21 листопада атмосферний фронт піде далі, тягнучи за собою опади, а саме дощ із переходом у сніг, а також похолодання та сильний вітер. Рухається хуртовина й до Києва. 21-23 листопада синоптики прогнозують у столиці мокрий сніг. Також обіцяють сильний та холодний поривчастий вітер, місцями до 15-20 метрів на секунду. Температура від мінус 2 до плюс 3 вночі і 6-11 градусів у день. Перший сніг застав військових на полігоні. У таких умовах вимушені тренуватися бійці 22-ї окремої механізованої бригади. Але жодні погодні вибрики не зупинять бойового духу наших хлопців та дівчат. Навпаки, нам такі умови навіть на руку, адже ворога тепер видно як на долоні. Перший сніг вже застав і російську Курщину. Тільки погляньте, як легко на білому тлі виявити ворожий транспорт. Цим уміло скористалися оператори нового безпілотного підрозділу The Ravens із 129-ї бригади ТРО. Бійці вдало підбили кілька ворожих машин, які перетворилися на палаючі смолоскипи. Аби палало ще сильніше, підписуйтесь на канал Сейчас. Наперед спасибі за активність у вигляді вподобайок та коментарів.